Hello, це Віцно і це промокоди. Сьогодні у нас двадцять п'яте число, а це другий сервер, і в нас є сімнадцять промокодів, щоб перевірити. Я вам тільки перевірені буду давати. І в кінці ми подивимось, скільки взагалі ми е, грошей отримали і X P. Також можете подивитись зверху екрану. Поставте лайк, підпишитесь, а ми починаємо. Перший промокод це в нас він. Він нам дає цілих шість досвіду і ігрової валюти сто п'ятдесят тисяч гривень. Це дуже класно. Є ще такий промокод в нас Мето. Я його вже застосував, ось вам скріншот, він дав мені гроші та X P. А є промокод Беспік, який нам дає е, два X P і ігрова валюта п'ятнадцять тисяч гривень за одну годину. Це добре. В нас є промокод Капібара, яка дає два X P та двадцять тисяч гривень. двадцять тисяч гривень це добре. Дві години, але треба почекати. Але ви можете зробити завдання те, завдання те, ежедневне, і все клас. Є промокод Ален перейти, який дає два X P та п'ятнадцять тисяч гривень. Все як завжди. Самурай нам дає два X P п'ятнадцять тисяч гривень. Перед наступним промокодом я б хотів би вас попросити не писати в коментарях ці всі промокоди, тому що для мене, ютубери, це погано. Люди заходять, дивляться промокоди, копіюють і заходять, а моє відео не дивляться. Думаю, ви зрозуміли. Дякую за розуміння. Тавтологія. Перейти. Вілсон нам дає два X P та п'ятнадцять тисяч гривень. Мартін. Мартін нам дарує <laughs> ютуберський промокод. А, буст-код вже використаний на цьому сервері. Мартін нам дав, що я вже його використав, але я не пам'ятаю скільки. Ось цей промокод можете написати в коментарях, скільки дає, і допомогти людям так. Такий промокод перевіримо, який нам дає два X P п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, це всі промокоди, які були. <laughs> Дофіга було ютуберських, я їх вирізав. Е, були з телеграму промокоди, але вони не спрацювали на нашому другому сервері. Чи просто срок закінчився, чи там занадто багато людей його вже використало. Я з вами поділився цими промокодами. Я думаю, ви поставили лайк. Дякую вам за це. А я буду далі старатись. Всім до побачення і всім пока-пока-пока. Пока. А в коментарях оцінити монтаж треба.